Безпека на дорозі – це життєво важливий навик, який батьки повинні навчити своїх дітей. Ось кілька порад для батьків щодо безпеки на дорозі. Будьте прикладом. Діти вчаться на прикладах, тому завжди демонструйте безпечну поведінку, коли ви на дорозі, переходьте дорогу на зелене світло, використовуйте пішохідний перехід, завжди носіть шолом під час катання на велосипеді. Обговорюйте правила дорожнього руху. Навіть з малого віку навчайте дітей основним правилам дорожнього руху та значенню дорожніх знаків. Використовуйте світловідбивні елементи. Навчіть дітей використовувати світловідбивачі та світловідбивні аксесуари в темний час доби для кращої видимості на дорозі. Практика безпечного переходу дороги. Регулярно практикуйте з дитиною безпечний перехід дороги, підкреслюючи необхідність зупинятися, дивитися наліво, направо, ще раз наліво, перш ніж перетинати дорогу. Навчайте безпеки на велосипеді та на самокаті. Переконайтесь, що ваша дитина знає, як безпечно користуватися велосипедом або самокатом, включаючи носіння шолома, використання велосипедної смуги та сигналізацію при поворотах. Встановіть правила для користування громадським транспортом. Навчіть дітей правилам безпеки при користуванні громадським транспортом, включаючи зберігання квитків, знаходження сидіння або безпечного стояння та звертання по допомогу в разі потреби. Використовуйте дитяче автокрісло та підсилювач. Завжди використовуйте дитяче автокрісло або підсилювач, що відповідає віку, вазі та зросту вашої дитини. Навчіть дитину уникати безпек на дорозі. Обговорюйте з дітьми потенційні безпеки на дорозі, такі як машина, що виїжджають з кута, або велосипедисти. Виховання дітей у дусі поваги до правил дорожнього руху та безпечної поведінки на дорозі – це інвестиція у їхнє майбутнє та безпеку.